Всім привіт! Сьогодні готуємо смажені пиріжки на заварній основі. Тісто універсальне. Пиріжки виходять дуже пухкими, ніжними, м'якенькими та надзвичайно смачними. Починаємо з заварної основи. До глибокої чаші всипаємо борошно, додаємо цукор, сіль та олію. І обов'язково окріп, тільки-тільки знятий з вогню. Гарненько перемішуємо і робимо опару. До дріжджів додаємо цукор і заливаємо теплою водичкою, розмішуємо і залишаємо на 10-15 хвилин. Опара підійшла, додаємо її до заварної основи. Тепер яйце, все гарненько перемішуємо. Частинами вводимо просіяне борошно. Трішки борошна залишаємо. Ось в такому стані в нас повинно бути тісто. Висипаємо залишки борошна на стіл, викладаємо тісто, трішки обвалюємо в борошні, зайве борошно прибираємо. І замішуємо тісто хвилин 7-10. Ось таким воно повинно вийти. Змащуємо його олією, викладаємо в чашу, накриваємо і залишаємо хвилин на 40-60. У мене тісто підходило всього 40 хвилин, піднімається воно дуже швидко. Тепер змащуємо робочу поверхню олійкою, викладаємо тісто, трішки його обминаємо, скачуємо в ковбаску і ділимо на 24-26 частинок. Кожну частинку округляємо, накриваємо і залишаємо на 10 хвилин. Розкачуємо, кладемо начинку. Перша начинка у мене повидло. Гарненько скріплюємо краї, загортаємо шовчик і викладаємо на поверхню, змащену олією. Коли пиріжки сформуємо, накриваємо їх, щоб вони не обвітрювалися. Друга начинка – тушкована капуста. Допоки я роблю пиріжки з тушкованою капустою, перші пиріжки вже підійшли, можна працювати. Розігріваємо гарно олію і готуємо паперовий рушничок. Обсмажуємо пиріжки на помірному вогні нижче середнього з двох сторін, з другої сторони накриваємо кришкою. Подивіться, які пухкі красені у нас виходять. Я готувала за таким рецептом вперше і дуже задоволена таким результатом.
Обов'язково приготуйте за таким рецептом. Я впевнена, ви не пожалкуєте. Вони насправді дуже м'якенькі, ніжні, пухкі і надзвичайно смачні. Готуйте завжди з любов'ю і з задоволенням. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. Щира подяка за перегляд, за вподобайки та коментарі. Все буде добре, все буде Україна. До зустрічі!